Доброго дня! У студії Ольга Тарасенко. Зовнішнє незалежне оцінювання на носі. Один екзаменаційний рубіж абітурієнти вже склали. Попереду інші предмети. Як не розгубитися і показати максимальний результат, спробуємо дізнатися у гостя нашої студії. Сьогодні до Пульсару завітав директор Конотопського інституту Сумського державного університету Віталій Бібік. Доброго дня! Віталій Володимирович, раді бачити вас в нашій студії. Ну, ми знаємо, що ви по роду своєї діяльності щодня зустрічаєтесь і з абітурієнтами, і з студентами. До того ж, на базі вашого ВНЗ проходить це славнозвісне ЗНО. Скажіть, які його особливості от в цьому році, адже вже один іспит склали наші учні?
Да, дійсно, Конотопський інститут містить в собі регіональний центр зовнішнього незалежного оцінювання і підпорядкований Харківському регіональному центру ЗНО. У нас відбуваються всі етапи зовнішнього оцінювання 2015 року. Дійсно, перший етап українська мова відбувся з певним успіхом і успіхом випускників нашого міста, які отримали максимальні бали, з чим я принагідно їх і вітаю. Однак це був попередній результат, це обов'язковий іспит, а починаючи із завтрашнього дня почнуться етапи тестування зовнішнього незалежного оцінювання, які будуть проходити приблизно кожного тижня по два етапи, і завершаться вони наприкінці червня. Особливістю вступної кампанії цього року є виключно використання тестів зовнішнього незалежного оцінювання для вступу до вищих навчальних закладів. Практично скасовані всі пільги, які існували до цих пір. І тому студент має сподіватися лише на успішний результат зовнішнього незалежного оцінювання. А для цього, по-перше, він має відповідним чином скласти тест. Особливістю являється також те, що в цьому році Міністерством освіти впроваджується автоматична інформаційна система, яка за результатами поданих документів, за тими результатами, які в документах зафіксовані, буде рекомендувати студентів до того чи іншого навчального закладу, куди студенти збиралися вступати. Таким чином, якщо раніше студент подавав документи до 5 навчальних закладів на 15 спеціальностей і за результатами вступу був рекомендований, наприклад, до 3 навчальних закладів, він мав право вибору.
в який навчальний заклад привезти документи. В цьому році ситуація змінюється. До початку поданих документів, початку подання документів, студент має визначитися з пріоритетами. Ті бажані навчальні заклади, куди він хоче поступати, він має виставити в певному порядку, в певному рейтингу. І найбільш очікуваніший університет, який йому особливо подобається, він має поставити першим. Наступний університет або наступну спеціальність другою, третьою, четвертою і п'ятою. І якщо за результатами цього вступу він буде рекомендований, наприклад, до третього навчального закладу, то туди він має повезти оригінали документів, і лише тоді він стане студентом і буде навчатись за бюджетною формою навчання. Якщо студент не привезе установлений термін у серпні місяці оригінала, то він буде виключений із списку. Це накладає певний відбиток на стратегію студента, яку він має реалізувати. Студент має вдома визначитися. І вже 10 липня, з того часу, як відкриються двері приймальних комісій, і він прийде в першу приймальну комісію першого вузу, студент має знати свої пріоритети.
Тобто принцип «кудись поступлю» вже не актуальний, так? Потрібно вже приблизно зорієнтуватися і мати якусь стратегію, куди ти і що ти хочеш, так?
Фактично для студента все визначиться 10 червня. Тому що коли він особисто рукою запише перелік вищих навчальних закладів, наприклад, там університет Тараса Шевченка, там КПІ, Сумський державний університет, то в цьому переліку й буде все розігруватися. Передумати 11 числа, чи 15 липня, чи 20 липня і прийти, я хочу відкликати свою заяву і подати в інший навчальний заклад, вже буде неможливо. Тому фактично студентам лишається один місяць до того моменту, як вони мають визначитися.
Віталій Володимирович, якщо повернутися, власне, до самої процедури, вже ось буквально не так давно складали українську мову, от з вашого досвіду, що, окрім низького рівня знань, може завадити скласти тест? От якісь вимоги, можливо, хтось списував, хтось запізнився, от такі моменти, що може завадити і тест буде вважатися проваленим?
Я хочу сказати, що у нас, в нашому місті, на наших відповідних центрах зовнішнього незалежного оцінювання списування під час української мови зареєстровано не було. Це екстраординарний випадок, але, на щастя, за ці роки, з 2007 року, під час проведення зовнішнього незалежного оцінювання, кількість таких абітурієнтів, які сподіваються на списування, неперервно зменшується. І це заслуга директорів шкіл, вчителів, батьків. Студенти розуміють, що можна отримати належний відповідний бал, не списуючи і не шукаючи якихось інших незаконних шляхів. Тому списування нема. Але недисциплінованість студентів, майбутні студенти, абітурієнти, вони демонстрували завжди. Демонстрували вони і цього разу. 5 осіб запізнилися під час здачі зовнішнього незалежного оцінювання в місті Конотопі відповідним чином не були допущені. Хочу сказати, що запізнення, коли воно відбувається з поважних причин, це може бути хвороба, це може бути зупинка транспорту. Воно підтверджується відповідними документами, і такий студент направляється на додаткову сесію і складає її в інший термін, тому що життя це не передбачено. Але дуже часто студент запізнюється із-за власної неорганізованості. Від цього я й хочу застерегти студентів майбутніх і хочу звернути увагу батьків. Допоможіть з дисципліною власному сину чи доньці, який іде на зовнішнє незалежне оцінювання. Дуже бажано, щоб майбутній студент перевірив адресу пункту зовнішнього незалежного оцінювання, куди він прямує. Система на Україні побудована так, що коли абітурієнт складав певний іспит за адресою проспект Миру 26, це не обов'язково значить, що він буде складати і наступний іспит за адресою проспект Миру 26. Списки формуються автоматично, і це може бути вулиця Садова, 39. Так нам поталанило, що Садова 39 і проспект Миру 26 знаходяться в 30 секундах ходу один від одного. І тому студент, який не туди потрапив, спрямовується до іншого пункту, і він встигає. Однак в місті працює і третій консультаційний пункт, де буде складатись ЗНО, це вулиця Міші Немолота, 12. Це будівля індустріально-педагогічного технікуму. От коли ви з'явилися за 3 хвилини до початку ЗНО, добратися з проспекту Миру до вулиці Міші Немолота проблематично.
І тому ті, хто надають послуги з таксі, пробують чергувати в такі дні, тому що завжди знаходяться особи, які приїхали останньою маршруткою, в останню хвилину, і впевнені, що вони йдуть до того, що потрібно, консультаційного пункту, і не спромоглися прочитати першу строчку, на якій написана адреса, вона зовсім інша. Тому інструктора мають читати і показувати студентам. Це стресова ситуація. Студент, який ледве встиг на ЗНО і віддихується ще 40 хвилин, це стресова ситуація. Але власну долю не можна ставити запорукою якихось стресових ситуацій. Тому, шановні батьки, спробуйте підготувати дитину до вирішального екзамену в його житті, оскільки це екзамен на право отримання освіту за бюджетний кошт. Я ще підкреслюю, всі абітурієнти мають пробувати вступати на бюджетну форму навчання, і я впевнений, що при відповідній підготовці це вдається. Інша справа, що абітурієнт має готуватися і іншим чином. Він має мати знання, а це значить, що у передекзаменаційний період, такий важливий період, студент має відповідним чином відпочити. У нас були студенти, які з'являлися на зовнішнє незалежне оцінювання із сонячним опіком, який вони отримали напередодні, користуючись літнім періодом і маючи температуру від цього. Дуже часто студенти здійснюють прогулянки на мотоциклах і тоді з'являються в гіпсі. І добре, якщо це нога, а значно гірше, якщо це права рука і вона болить, а перед нами іспит з математики і обмежений термін часу. Тому, шановні батьки, все-таки зверніться на цьому переломному етапі до свідомості дитини і проконтролюйте. Необхідно відділити дозвілля від складання одного з найважливіших іспитів у житті.
Ну, серед організаційних моментів ще, мабуть, важливі й документи, так? Я думаю, однозначно, тому що без документів студента просто не допустять до аудиторії. От скажіть, як перестрахуватися з документами, щоб не було якихось форс-мажорів, коли їх підготувати, в що їх покласти? От такі моменти.
Звичайно, одним з основних умов допуску до зовнішнього незалежного оцінювання є наявність відповідних документів. Відповідні документи, вони знаходяться в переліку на сайті Центру зовнішнього незалежного оцінювання. І це не лише документи, а це і ручки, це, можливо, пляшечка води, з якою студенти приходять, оскільки літній період і часто при поглибленому рівні, наприклад, іспит триває біля 3 годин, це серйозний проміжок часу. Тому студенти мають дійсно мати паспорт. Студенти мають мати відповідні папери, запрошення, і дуже бажано, щоб ці документи вони не зберігали в якихось куртках або де-інде. Нехай це буде файл, нехай це буде відповідний канцелярський такий виділений конверт, в якому знаходиться обов'язково дві ручки, обов'язково обидві чорного кольору. Той факт, що ручка перестала писати у самий відповідальний момент життя студента, це факт, це відбувається. Дійсно, наші працівники, які працюють, допомагають такому студенту, вони знаходять десь ручку. Але це для студента, по-перше, якийсь знак, по-інше стрес. Краще мати дві найдешевші, але відповідні ручки, якими студент звик писати. Чому документи треба тримати у відповідному поліетиленовому конверті? Мова йде про те, що у нас були випадки, коли під час того, як студент добирався до центру незалежного тестування, він трапляв під дощ. Ми розуміємо, що повернутися назад і передягтися студент не може. Центри зовнішнього незалежного оцінювання у випадку, якщо це трапляється за 30, 40, 50 хвилин до початку, вони пускають студентів всередину. Але дуже рідко, коли студент, дивлячись на сонячне небо, йде з парасолькою. Але це приводить до того, що у нас були випадки на початкових етапах, коли злива буквально змивала печатки на відповідних документах, які видавалися тоді Центром зовнішнього незалежного оцінювання. Тому зберегти документи необхідно відповідним чином сухими. Навіть основний документ – паспорт. Оскільки за 2 тижні після цього ЗНО вам прийдеться відповідним чином їхати до приймальної комісії і надавати туди паспорт. І якщо в нього потече печатка і він буде не відповідати, а у вас лише 2 тижні, ви навіть замінити його не встигнете. Тому документи треба зберігати відповідним чином від дощу. До того ж, цей конверт дозволяє перевірити наявність. Це не карман, який ви поклали. Ви бачите, що у вас знаходяться дві ручки, ви бачите, що у вас знаходиться посвідчення особистості, ви бачите запрошення, ви бачите адресу, ви бачите все це в ньому. Тому підготовка така фактично елементарна підготовка, вона має бути. Вона має бути.
Віталій Володимирович, зрозуміло, що Напередодні іспиту, і коли вже один іспит складений, не варто говорити про підготовку в плані навчання, щось там підчитати. Я думаю, що важливіше на цьому етапі, мабуть, все-таки психологічна установка така, тому що бувають найрозумніші діти, але прийшли, розгубилися, мокрі долоні. От скажіть, можливо, є якісь такі поради от від вас, як налаштуватися психологічно, як заспокоїтися внутрішньо, аби сісти і згадати дійсно все, що ти знаєш?
Дійсно, такі поради існують. Мова йде про те, що в сучасному вигляді зовнішнє незалежне оцінювання, яке реалізується в цьому році в Україні, не являється нічим новим для самого абітурієнта. Відповідальні вчителі в школах проводили підготовку. Студенти усі неодноразово розв'язували відповідні задачі, відповідали і нічого нового в тих тестах, які нададуться, не отримають. Досвід показує, що навіть в тому випадку, <clears throat> якщо трапляється якийсь збій і якесь питання являється спірним, наприклад, з української мови, то Центральний центр оцінювання якості знань вносить відповідні корективи, і рішення приймається в тому напрямку, щоб студент не страждав. Тому боятися, що в тесті буде щось екстраординарне, не слід. Не слід. Це перший момент. Це має заспокоїти студента. Інший момент. Оскільки студент проводив тренувальні тестування, вони в відкритому доступі в інтернеті існують відповідним чином, вони проходили в школі, вони проходили у нас, багато студентів навчалися на відповідних підготовчих курсах, дехто працював з репетитором. Тобто студенти вміють розв'язувати ці завдання. Основне, що вони мають робити, це спокійно, послідовно, розв'язуючи одне завдання, відмічаючи вірні відповіді, записуючи вірні речі, рухатися послідовно від першого до іншого. Я звертаю увагу на студентів на наступне. Іноді здається, що ви не можете розв'язати це завдання, ви не знаєте, що про нього говорити. В такому випадку ви його пропускаєте і переходите до наступного завдання.
Не зациклюєтесь на цьому.
Ні. Ви не зупиняєтесь, якщо вам трапилося зовсім невірне, незрозуміле питання. Ви його уважно прочитали. Ви подумали, ви не знаєте, що відповідати на це питання.
Ви кажете, залишу його на потім. І переходите до наступного питання. Потім переходите до наступного. Потім повертаєтесь. Особливість людської психіки така, що в час, коли ви ознайомились, наприклад, з питанням номер 3, воно здається вам невідомим, ви розв'язуєте четверте, п'яте, частина мозку працює над питанням 3. І навіть у випадку, якщо ви зовсім не знаєте, як відповідати на це питання, ви обов'язково згадаєте воротаря, який відбиває пенальті. Він також не знає, куди буде спрямований м'яч. Він зовсім не знає. Але досвід показує, що 40% завданих ударів хороші голкіпери відбивають. Тому у виключному випадку, коли ви зовсім не маєте ніяких асоціацій і не можете зрозуміти після першої, другої, третьої спроби і наприкінці ви не знаєте, ви маєте відповісти, ви маєте вгадати. Ви маєте просто вгадати. Не залишайте листочок тестовий без ваших позначок, без ваших варіантів. Позначайте просто цей варіант. Це додасть вам небагато, але певний десяток балів додасть.
Віталій Володимирович, ну, мабуть, найважливіше в будь-якій справі правильно підвести підсумки, володіти інформацією. От хотілося б ще від вас почути, от коли студенти вже, власне, складуть усі іспити, так, на які вони зареєструвалися, коли вже будуть відомі їхні результати, який алгоритм дії, де їм дивитися, які куди документи надіслати, щоб свій шанс, власне, не втратити, тобто по термінах навіть врахувати.
Значить, що я тут можу порекомендувати студенту? Дійсно, до 10 липня, з часу, відколи почнуться прийматися документи у вищих навчальних закладів, студент має визначитися з переліком 15 спеціальностей і вузів, куди він здає особисто документи. Дуже раджу кожному студенту подавати документи не всліпу, а порівняти. Наприклад, результати прийому до цікавого вам вищого навчального закладу із минулим роком. Якщо ви все-таки вступаєте до відповідного університету, поцікавтеся, скільки було бюджетних місць в минулому році на цей факультет. Ця інформація доступна на сайті <clears throat> Вступ.Інфо або пошукова система «Конкурс». Ви просто задаєте конкурс, і вам відкривається ця система. В ній можна знайти всі вузи, Всі конкурсні ситуації ви зможете побачити, який був прохідний бал і з якими результатами вступили абітурієнти. Тоді ви порівнюєте дані 2015 року, у вас поряд в системі конкурс дані 2014 року, і ви можете оцінити фактично свої шанси. Всі відповідні консультації вам можуть надати індивідуально за адресою міста Конотоп, проспект Миру, 26, кабінет 100. З 9 до 16 години щоденно, якщо абітурієнти звертаються, поряд відповідний фахівець Харківського регіонального центру оцінювання знань може показати і систему конкурс, і де знаходяться бюджетні місця, і на які бюджетні місця майже гарантований ваш вступ з вашими результатами. Безумовно, що предметна мова про це може йти, коли у вас вже будуть ваші власні результати, ви зможете щось порівняти, але взнати, як це побачити, от на прикладі, в яку строчку дивитися, де знайти себе, як порахувати бали, вам фахівці за адресою проспект Миру 26 нададуть відповідні консультації. Звертаю вашу увагу, що ви здаєте виключно копії документів. Тому копії можуть бути в електронному вигляді, а можуть бути в паперовому, але це копії. Копії завіряються в приймальній комісії. Жодного нотаріуса для цього не потрібно. І ще я хочу сказати, що особливістю є те, що не потрібна медична довідка форми 086.
Віталій Володимирович, дуже дякуємо вам за ваші відповіді. Дійсно вичерпні, ґрунтовні. Я особисто дуже багато нового дізналася. Я сподіваюся, що почуті сьогодні поради знадобляться абітурієнтам завтрашнім, і ви обов'язково вступите до омріяних ВНЗ. До побачення.